Психологічна реабілітація для родин загиблих та полонених воїнів. До візирського комплексу відпочинку 22 червня приїхали матері, дружини, діти захисників. Це друга поїздка групи підтримки. Цього разу відвідали екоферму 40 осіб. Захід вдалося втілити за підтримки грантівських коштів.
А цього року це вже для нас була знайома територія, але так як ми в рамках роботи благодійного фонду «Карітас Одеса УГКЦ» реалізуємо міні-грант такий від Альянсу громадського здоров'я, у нас була можливість знову ж таки зробити щось більше, да, вийти трошечки за межі, змінити місце, змінити локацію. І перше, що ми згадали, насправді про що ми подумали, це от якраз про Світлиця Ластівка, тому що ми вже тут були, ми знаємо, нас тут дуже родинно зустрічають, тут дуже класні люди, вони дуже відкриті. Тому ми її першочергово не планували, але коли стало питання про те, що ми їдемо, то вирішили, що ми їдемо в Світлицю.
Для гостей організували насичену програму спілкування з тваринами. Всі охочі могли погодувати коней та власноруч їх розчесати, а також подивитися вигул. Контакт з кіньми був поступовий, аби відвідувачі мали змогу адаптуватися. Тварин підібрали спокійних та лагідних, які вже звикли до людської уваги.
То це власний досвід, плюс споглядання за тим, що можна пропонувати для людини від коня. А якщо ми підемо по досвіду міжнародному, той, який вже приходить в Україну, це називається іповенція. Іповенція – це новий тип спілкування людини з конем для того, щоб повпливати на психоенергетичний стан людини. І він не може бути раптовим, він має мати певні методичні, закріплені вже певним досвідом послідовності, які ми наработали, ми напрацювали їх на певний період вже більше року. Ми працюємо з 4 кіньми, і як вони спілкуються з людьми, і вибрали найкраще для кожного коня і найліпше для людей.
Створили гарний настрій рідним захисників, цікавий квест та стрільба з лука. Емоційному відновленню сприяла арт-терапія.
Получили такий релакс, що не можна боятися, ступати далі, вірно, з надією. І тим не менше, що в мене є діти, три сина, які не дають опустити руки і продовжувати жити. Зараз ми Творимо <laughs> такі гарні квітки і такий
Закладайте свої енергії. Це ще коли у нас будуть всі віночки готові, у нас ще є одне завдання, дуже важливе.
оберіг з лози. Я думаю, що він буде нас оберігати.
Тому що кільце перетворюється в вироб, вінок, в індивідуальність.
Я дуже задоволена, що в нас є така група, що нам дають підтримку. Я не зразу почала ходити після трагічної звістки, а потім все-таки наважилася піти і вступати далі.
Я, коли мені подарили на день народження лук іграшковий, то я почав тренуватися. І я так мітко стріляв, що думав, що я стану професіональним стрільцем.
Вірьовки вон там.
І коли, ну, я почав мітко стріляти. Я пішов один раз, я пішов на тренування по флорболу, і там я стріляв так мітко, що я зрозумів, що це мені допоможе якось в житті.
Те, що вам потрібно.
Просто така віддушина. Дуже-дуже гарно, дуже класно.
Так, у нас тут три листочки. Те, що вам потрібно в цьому житті.
Спілкування, майстерки, обід смачний, спілкування з кіньми, з природою, з квітами, з людьми, якими вже стали ми рідними в групі підтримки, просто рідними, як рідня.
Ручки даю дві, ручками потрібно буде мінятися. Написати те, що важливо для вас. Або намалювати.
Звичайно, це допомагає, дуже допомагає. Триматись, знати, що ти не один в своєму горі, когось підтримувати, хтось мене підтримує. Звичайно, дуже-дуже класно це.
Я взагалі не знала, що тут будуть, що будуть показувати і що будуть робити, то все дуже, дуже цікаво, дуже цікаво.
Чи допомагає це відволіктися, переключитися?
Звичайно.
Так.
Звичайно, це все заспокоює і відволікає тебе від різних нехороших думок.
Учасники екскурсії відвідали етнічний музей та картинну галерею. Багато експонатів приносили жителі села та гості екоферми. Експозиція світлиці «Ластівка» представляє усі куточки України.
Тенісний турнір пам'яті захисника України Костянтина Заболотнього. Змагання на корті відбулися 21 червня. В турнірі взяли участь чоловіки та жінки. Всього долучилося до змагань 14 тенісистів. Ініціатива проведення змагань в Південному належить дружині загиблого захисника.
Чоловік займався з дитинства, займався професіональним видом спорту, це настольний теніс. А потім, ну, пройшли роки вже, і коли ми пішли, вступили в Збройні сили, це, напевно, був один із видів спорту, який пов'язував тим, що він міг переключитися там, куди він виходив, були важкі виходи, і після них він повертався додому, і ми завжди з ним ходили на теніс для того, щоб заспокоїтися, прийти, як кажуть, набратися сили, енергії і потім робити те, що він робив до теперішнього часу. Він кадровий офіцер. З 18 років він проходив службу в лавах СБУ, от, а потім в 17-му році він вступив в ЗСУ. З 17-го року він по 9 місяців був в АТО, постійно служив. У 21-му році я також долучилася до нього, тому що постійно, ну, на відстані, постійно хотілося, щоб бути разом. Тому у 21-му році, в квітні місяці, я також пішла служити в військову частину, де проходив службу мій чоловік. І з 21-го року по теперішній час ми проходили, ну, по той час, до 21 грудня 24-го року ми проходили службу в одній частині. І в той час саме на напрямку Запорізькому ми стояли, ми були з ним разом. І це був вихід його, який він вже готувалися ми вийти і піти в відпустку, тому що протягом 1,5 року ми не ходили у відпустку. І це було таке щастя, що ввечері ми з ним спілкувалися 20 грудня на 21. І він так радів, що ми поїдемо додому. Ми не були вдома 7 місяців, не бачили дітей. Але так вийшло, що тоді його серце зупинилося. Він виходив з хлопцями, виводив хлопців, підірвався на одному із лепістків і загинув. Він дуже сильно хотів пограти на цих кортах, коли ми приїжджали у відпустку, а ці корти тільки будувалися. Ми гуляли тут, ми недалеко живемо звідси.
І він казав, все, прийдемо в відпуск, і в відпустку підемо, і обов'язково треба буде зіграти, тому що тут така гарна природа і дуже гарні корти, каже, треба обов'язково буде піти.
Турнір проходив одразу на 4 тенісних кортах. Змагання були у форматі міксту. Гра була благодійною. Кожен учасник зробив внесок в розмірі 500 гривень.
На жаль, Костянтин загинув всього-навсього півроку тому, і він грав в теніс, він бачив, що ми робимо тут, він цим горів сильно. І наша суть, наша задача була в тому, щоб підтримати дружину, підсилити оцю нашу пам'ять про людину таким чином, через гру, яку він любив. Ті внески в розмірі 500 гривень, які внесли учасники, ми передаємо їй. Вона, Вікторія, дружина Костянтина, вона є військовою, і вона потратить їх на якісь потреби своєї військової частини.
Турнір проходив серед тенісистів-любителів. Серед учасників були як досвідчені, так і початківці. Гравці підвищили свою майстерність та вшанували пам'ять героя.
Достойные соперники, пока провел одну игру, победа. Сейчас будем дальше стараться выиграть. Я не был лично знаком, но все всегда с ним общались хорошо, всегда с уважением, и он всегда относился ко всем с уважением. Достойный человек был. К сожалению, да, так сложилось, что война забрала сильного, хорошего человека от нас. И мы сейчас, да, играем турнир в его память. Постараемся показать хороший результат на максимум.
Тенісом я займаюсь, мабуть, років так 8, може і більше, я вже не пам'ятаю. Що мені подобається? Ну, то, що ти можеш грати в будь-якому віці. То я грав з людьми, які навіть в віці там 60-70 років ще грають в теніс. Тримати себе в тонусі, що дуже важливо. І ми вирішили долучитися до цього турніру. На жаль, не у всіх вийшло, але ми прийняли участь.
Тенісний турнір тривав протягом дня. Кращих гравців нагородили відзнаками. Більше про змагання дивіться в програмі «Об'єктив». Випускні вечори у Південному. Свято для школярів ліцею №2 відбулося на стадіоні школи 20 червня. Цьогоріч навчальний заклад закінчили 72 школярі, серед яких 5 учнів отримали свідоцтва з відзнакою. За високі досягнення в навчанні адміністрація школи вручила учням іменні медалі.
Це взагалі найкращі враження, які можуть бути, тому що стільки підготовок, стільки всього, абсолютно ці місяці і НМТ, і підготовка – це щось взагалі дуже, дуже класно, що це закінчилося. І сумно, що прощаюся зі школою вже.
Самі найдобріші, найкращі просто, тому що дуже гарний у нас колектив, і вчителів, і батьки, і діти наші всі. Це просто <laughs> супер.
Прозвучали від випускників слова вдячності за роки навчання та турботу. У подарунок випускники виконали музичні композиції. Зворушлива мить – традиційний вальс випускників. На завершення батьки з вишитими рушниками символічно провели своїх дітей у доросле життя.
Буду сумувати за рідною школою, та мені приємно розділити цей день зі своїми друзями, однокласниками та улюбленими вчителями. Я буду вступати в Одесі, і я планую вступати на архітектора.
Чому вирішили саме таку професію для себе обрати?
Я закінчувала художню школу, і мені подобається ця справа, і я хочу присвятити свою професію чомусь корисному. Ми, звісно, зараз розуміємо, що архітектура буде потрібна у майбутньому.
Вже розумію, що вирос, вже потрібно йти далі, навчатися, отримувати вищу освіту. Але ще хочеться так залишатися дитиною, не думати ні про що. Хочу в напрямок IT-технологій. Ще не обрала навчальний заклад. Головне, що здала іспити.
Наскільки були складними іспити?
Іспити були не стільки як складними, а дуже схвильованими. Ну, рівень перевірки знань був також досить тяжкий.
Дуже класно, дуже чудово. Було весело, дуже раді. Сумутно. Дуже хочу в НМУ, бо це моряк.
Чому саме таку для себе хочете професію?
Ну, нравиться море.
А це вже свято випускників ліцею номер 1. Вчителі підготували танцювальний номер для своїх учнів. Святкова програма відбулася на подвір'ї школи 21 червня. Свідоцтво про навчання отримали 99 учнів 11 класів. Відзначили випускників медалями за відмінне навчання.
Нам дуже сумно з ними розлучатися, але піднімається наступне покоління, запалюються наступні зірочки. І сподіваюся, що ім'я ліцею номер 1 звучатиме не менш голосно, аби вони не боялися труднощів, не боялися поразок. Це все досвід, аби вони впевнено рухалися цим життям до тієї мрії, до тих цілей, які вони перед собою поставили. Ми впевнені, нашим дітям стане сил, вистачить знань, і вони досягнуть того, що перед собою планують.
Виконання традиційного випускного вальсу та музичні номери підготували учні ліцею. Випускники поділилися теплими спогадами про шкільні роки, згадуючи найкращі миті, друзів і вчителів.
Розпочинаємо вже новий етап в своєму житті, новий початок, нові враження. Було, звичайно, важко. Але я думаю, це було цього варто. Це важливий вклад у своє майбутнє, якби своє становлення як особистості.
Я взагалі цей день чекала більше, ніж, я не знаю, день народження своє. Взагалі, мені дуже все подобається. І від організації, від вручень, від всього. Мені все подобається. Вдячність собі, вдячність своїм батькам за те, що я змогла це зробити.
Вітаємо наших спортивних зірок. Ви приклад для наслідування.
Я вийшла і всі мої справи, все, що я робила для цієї школи, все оцінили і все сказали про мене.
Протягом року він представляв голос учнівської спільноти, ініціював важливі зміни та об'єднував ліцей ліцею Віктора Крука.
Медаль за високе навчання. Я закінчила з червоним атестатом, скажімо так. Тому така гарна медаль тепер у мене є вдома.
З однокласниками саме в 10-11 класі я трошки так, я більше по іншим класам лазив. Хоча абсолютно з усіма однокласниками я в дуже добрих відносинах був. Вчителями усіх поважаю і всіх дуже ціную. Є, звісно, деякі, з якими такі натягнуті стосунки, але з усіма старався налагоджувати добрі стосунки. Так, мабуть, і тримався з оцінками. Я тут з першого класу, і я пам'ятаю абсолютно всіх своїх вчителів, майже всіх однокласників. Там навіть з перших, других класів, які тільки там і були, я все одно їх трошки, але пам'ятаю, і це залишиться на все життя.
Більше про випускні вечори дивіться у програмі «Життя міста».